Для того, щоб відкалібрувати кут дев'яносто градусів, спочатку потрібно його перевірити, чи потрібно вам це взагалі робити. Для цього ставимо лазерний рівень ваш, вмикаєте лазерний рівень будь-який, вообще, вмикаєте дві вертикалі і ставите, е, отут клеїте наклеєчку, клац, біленьку таку, ставите відмітку тут, ставите відмітку тут, ставите тут відмітку і тут. Обов'язково ставите відмітку по центру і ставите ще дві відміточки під кожною башнею. Потім його отаким чином повертаєте. Клац. І дивитеся, щоб збігалися ваші чотири мітки. Далі повертаєте отаким чином, знову отаким, і дивитеся, щоб вони збігалися. Це самий грубий спосіб перевірити. Для того, щоб перевірити на великих відстанях, робимо те саме, але ставимо на стіні на дальній метрів за п'ять, з цієї сторони метрів за п'ять і з цієї сторони метрів за п'ять. Ну, тобто, щоб у вас там був радіус, наприклад, п'ять, сім, вісім, десять метрів від стіни до стіни, щоб було десять метрів. І от оцей е, діаметр ви переміряєте кут. Якщо у вас все сходиться, значить, ну, нічого не потрібно робити. Якщо у вас там похибка, яка вас не влаштовує, то тоді потрібно робити ось що.